Особовий склад з нагоди старту другого етапу проекту «Поліцейський офіцер громади» вишикувано.
Слава Україні!
Проект «Поліцейський офіцер громади» дуже позитивно себе зарекомендував, і на сьогодні по всій державі він набирає обертів, але я можу сказати, що Вінницька область найбільше на сьогоднішній день забезпечена присутністю поліцейських в О Т Г. Минулого року наприкінці вдалося в Вінницькій області забезпечити всі шістдесят три територіальні громади присутністю поліцейських офіцерів громади. Сьогодні ми ставимо в стрій ще двадцять чотири поліцейських офіцери громади. Шановні панове офіцери, будьте професійними та самовідданими. Вас я вимагаю довіри населення. Служити і захищати з честю.